Маючи доступ до можливостей, володіючи знаннями, маючи волю, свободу щось змінити і цього не робити, чи робити, але з іншими не ділитись результатом, не проявляти щедрість, присвоювати собі наслідки, це нічим не відрізняється, тому що це аналогічна дія. Божественна сила, потік дає тобі здоров'я, красу, натхнення, вміння говорити, мудрість, тобто дорівнює любов. Якщо ти це масштабуєш, то ти в резонансі з Богом. І це називається бути в потоці, і тільки це. А якщо ти це не масштабуєш, то ти крадеш.